Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хотів би вам нагадати за початок виконання завдань останнього тижня натиску сезону нефритової мантикори. Також хочу нагадати за фарм додаткових 5 жетончиків для магазину серії легенд натиску від AMD. Вже завтра будуть трансляції ввечері. Також обговоримо ранній показ великого та нового гаражу WOT 2.0 при випадінні нових машин із сфер РАУМФАЛЬТЕ. Всі ми бачили ці відеоролики, навіть якщо вам не випадала якась машина, у мене, наприклад, панцерник випадав, і я бачив цей гараж так само, як і ви, і скоріш за все ми його побачимо в WOT 2.0. Зараз про це поговоримо. Також розповім про ексклюзивні пропозиції у вкладочці «Найліпше» з золотом та випадковою кількістю днів танкового преміум аккаунту. Такі пропозиції з'являються у гравців. І відкрию дві сфери РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО за виконання останнього завдання у останньому рубежу, друзі, у операції в оцій Пандора, тому що я сьогодні от буквально декілька хвилин назад забрав їх, зафармив і тепер записую відеоролик. Будемо дивитися, що мені буде з них випадати, хоча, скоріш за все, нічого. Але все ж таки дві штучки за просто так, за гру у режимі я отримав, тому буду на відео відкривати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого моменту, а саме з натиску. Сьогодні в нас стартував останній тиждень від сезону нефритової мантикори. Буду грати, ще не грав у натиск, проходив останній рубіж. Думаю, візьму все ж таки вже на цьому тижні золото, буду старатися з усіх сил, плюс до того, звісно, буду виконувати щотижневі завдання останнього тижня, тому що якщо ми їх виконаємо от 5 штук, то вже будемо обирати головну нагороду прогресії цієї, а саме удосконалене обладнання буду обирати, скоріш за все, досилач на об'єкта 430У, тому що я на ньому в основному в натиску граю. Це в мене машина для натиску, поки вона мені поки що подобається, тому буду її по максимуму комплектовувати найкращим обладнанням. Звісно, ще бони, це само собою 250 бон за оцю прогресію, один день према, настанови, це все зрозуміло, але основне це обладнання і бони. Це найкраще, що може бути, тому не затягуйте, всього 6 днів залишилося, далі вже закриття сезону і через деякий час будемо вже забирати річні нагороди натиска. У кого скільки буде оцих прапорів, той таку нагороду і отримає. Якщо у вас буде від 9 і вище, то ви вже отримаєте стінгер з унікальним 3D стилем, в залежності від того, скільки у вас буде прапорів. Якщо просто 9, то, звісно, срібні шипи. Якщо от буде 12, те, що я хочу взяти, якщо вийде, звісно, то може бути таке, що як назло не буде пускати у золото, це вже подивимося, як воно буде, то, звісно, я заберу, наприклад, у золотих оцих пазурах.
По-моєму, він так називається. Це вже само собою, дивіться, хто там, що і як. Переходимо у випадкові бої. Далі буду вам нагадувати за те, що завтра, от 20.05, у вівторок, ми можемо зафармити додаткові 5 жетонів для магазину серії легенд натиску від AMD. Орієнтовний час трансляції або в 17:00, або може бути в 19:00. Хтось там писав, що у вихідні в 17 от трансляції в основному проводяться, а в будні дні в 19. Можливо, так і буде. Я, от, наприклад, не пропускав жетончики. Учора зафармлював їх так само, як багато хто з вас. У мене вже 50 штук. Тобто завтра я заберу 5 монеток і зможу забрати головну нагороду, саме краще, що тут є. Ну, для мене, по крайній мірі, це важкий танк номер 6, оцю копію тигра, тільки японську, за 55 жетончиків. Це одне, що мені хочеться забрати. Все інше в мене, в принципі, є, або другорядне. Це, наприклад, у мене є. Ну, у мене немає, наприклад, на FV217 Badger 3D стиля і немає от конкретно щуки на ES3. У мене там інший є 3D стиль на ES3, але в пріоритеті в мене, звісно, шостий рівень, прям машина для колекції, дуже хочу її забрати. Це вже само собою. Пишіть, що у вас там по жетончиках, скільки ви вже зафармили. А тепер давайте, друзі, поговоримо про ще одну таку новину. Точніше, це підмітив WOTEXPRESS, хоча і в мене, коли панцирник випадав, я помітив, що в нас змінилися оці умови, в яких отримуємо нові машини, так скажемо, тому що дивіться, яка з'явилася інформація на WOTEXPRESS. Ранній показ великого та нового гаражу ВОТ було зазначено, ну я 2.0 дописав, так скажемо, тому що, скоріш за все, в 2.0 у нас вже буде такий гараж. У роликах випадінь техніки із сфер РАУМФАЛЬТЕ на задньому плані можна помітити гаражні мотиви великого заводу. Знаєте, в нас колись ролик отой був буквально на одну хвилину, тизер WOT 2.0. Там також частково можна було це все побачити. Більше того, ці ролики і фон взагалі ніяк не пов'язані з подією «Останній рубіж. Операція Пандора» і поточним гаражем. Плюс це в цілому перша переробка появи техніки з лутбоксів, навіть на новорічний наступ не переробляли. Є таке, було таке випадіння на новорічний наступ, у нас залишалися такими, як і були. Тому можна припустити, що на задньому фоні нам заздалегідь показують досить великий гараж, цех на заводі, який буде в майбутньому новим та основним ангаром гри. Вам теж набрид цей ліс. І, звісно, мені вже серйозно давним-давно набрид цей ліс, скажу чесно, оцей гараж, який у нас є зараз, по типу як у якомусь ліску, якийсь лагерь. Хочеться, знаєте, затишно, як було раніше, гаражу такого всередині якогось приміщення. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Бачите зараз, як це все виглядає, хоча ви і до цього бачили по випадінням премів, навіть якщо у самих нічого не випадало.
Також от гравцям приходять пропозиції із золотом та випадковою кількістю днів танкового преміум аккаунту. Як бачимо по цій самій верхній пропозиції, то тут у нас може випасти до 500 золота ще від 1 до 90 днів танкового преміум аккаунту. Кого цікавить, перевіряйте внутрішній магазин у вкладці «Найліпше». Давайте подивимося, у мене є, немає така пропозиція. Не факт, що в мене вона буде, скоріш за все, вона буде висвічуватися тим гравцям, у яких небагато преміум аккаунту. Ну, знаєте, для того, щоб онлайн підняти, наприклад, людина купила цей, от, грубо кажучи, набір, і їй випало 30 днів преміум аккаунту. Для ВГ це вигідно, що людина буде старатися заходити в гру грати, а для цієї людини вигідно, що вона такий отримала бонус і просто-напросто зможе пофармити. Також дуже і дуже класно. Тут є різні варіанти, я так розумію, хтось скидав там по моєму скрін, що навпаки є пропозиції з преміум аккаунтом із випадковою кількістю золота. Було б класно, якби були, наприклад, набори із золотом, із випадковою кількістю випадіння вільного досвіду. Оце були б дуже класні такі пропозиції на конструкторське бюро. Дуже багато б хто, наприклад, 1000 голди купив там за 92 гривні, ну, наприклад. І ти там випало 25 тисяч, 50, 100 тисяч досвіду вільного. Ну, наприклад, чисто теоретично, можна було б таку замануху зробити, багато хто б купив. Що ви думаєте на рахунок цього, також пишіть. До речі, давайте я заміню, я вже отримав, дивіться, винищувач ехо танків, от цю золоту, поставлю золоту поки що. Вона, мені здається, буде виглядати ще прикольніше. От так. Ну і тепер останнє, що залишилося зробити, це відкрити коробочки РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО. Дві штуки. Я сумніваюся, що мені щось випаде, але все ж таки, думаю, на відеоролик буду відкривати. Відкриваємо першу коробочку, нічого. Традиційна, стандартна, нічого тут такого немає. Один день танкового преміум аккаунту, резерв на кредити, непогано. І відкриваємо ще одну. На жаль, нічого, друзі. На жаль, на жаль, нічого. Хотілося б грома, але, на жаль, нічого немає. Нічого страшного, аж 39 до гаранта, це доволі так багато. Зрозуміло, якби було там 5-10 оцих коробочок, можна було б докупити, але 39 це доволі так багато. Пишіть, чи ви будете докупляти там, наприклад, чи, можливо, у вас за оці останні безкоштовні щось випало, може бути запросто таке, наприклад, хоч один прем-танк 8 або 9 рівня. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.